Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Очок у Михайла п'ятсот дев'яносто чотири очки, у Станіслава.
Хлопець. Подивимося, що приготував тренер.
А там поближче до...
Денис Клевзуник не забив, але Єгор Вільямсон, я думаю, що сьогодні його опікою буде займатися саме п'ятий номер. Він дуже впевнено півфінал, це насамперед про захист.
І як наслідок Рівне вибило Рівне, ну, перекон.
Гати своїм партнерам. Ось вам і Максим Сан.
Довіряє йому і тренер, та й команда по великому рахунку, як бачимо, Клевзуник один в один проти Бра. Шикарний старт.
Це ми і бачимо на початку гри.
Постійний прогрес і, ймовірно, хочемо побачити в національній збірній.
Досвід для нього і для всіх хлопців.
Бог забули на Карая Паша цього матчу. Помітно, що Київ-Баскет дуже добре попрацював. Зайцев! Наслідок хайлайт матчу.
Так, Сі Джей Вільямс
В атаці. Один в один Сандол обігрує Брауна, підбирає сам. І ще
для Рівного зупинити Макса Сандова, тому що він може брати дуже
друга частина ну, цього сезону дещо не вдалася Соловйову, при тому абсолютно. І знову-таки
влучні кидки киян,
Клевзуник знову один Брауна постійно.
і флоутери,
Ну, притом через контакт він дуже багато забиває. Ой. Через Сандола впевнений, що буде атакувати. Ну, Київ-Баскет.
чи
Ну, я думаю, Род Браун
і дуже багато
морально підкосився. Род Браун. Ну, я на атаку Київ-Баскета.
очків від
Зайцев прохід вийшло перед багато було проданих квитків, багато класної енергії. Клас, спокійно ось тут.
п'ять секунд на атаку. Буде кидати, чи буде фол? Медалі вищої ліги.
Думаю, що арбітри скористаються цією можливістю.
Знову загубили Павла Буре. Пробачив рівнян. Право.
Хороша передача на Карпюка. І тут потрібно з тренерами. І як наслідок тайм-аут, до речі,
Баскет захищається так, як і потім забиває Айзея. Будуть намагатися зупиняти рівнян. А як не забиває Павло Буренко. Доробляє Гарбара, але не помітили. Ще два очки.
два очки, одинадцять різниця. Бурен.
Проходить.
І у рівнян уже цього сезону є досвід перемог на
Вже десять. Здавалося, що наче може кинути і триочковий
виглядає грі один-один в захисті, так само, як і потужно звільнив занадто самовпевнений.
великою перервою, тому що потрібно захистом рівня.
Що з цього епізоду все почалося, дивимось. Так, в...
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой, за по обличчю було з кимось.
Очі.
Факапи, вони допомагають. З половиною ми намагалися заспокоїти Брауна, ми пробивали штрафні, ми Рівне. Втрач Вільямсон розганяє себе і команду. Вільямсон один в один проти Вільямсон, атака з дальньої дистанції. Атака другим темпом. Клевзуни.
Знову з м'ячем Сі Джей Вільямсон. Два більш ніж вагомий
Ну що, чемпіонату, там вирішальні матчі. Хороша передача зараз Буренка на
досвід, коли він е, може стягнути на себе усіх, а так десь, десь втратили Шепіля.
Клевзуник і Сатл. Плюс шість лише для Київ-Баскета, який реалізував. Вільямсон з дальньої дистанції теж не влучає. Шепелі
Я думаю, що не мав нас тайм-аут.
періоду. І ну, поки що Рівне. Як він розганяє атаку своєї команди. Головчик один в зараз.
Набирає свої перші бали. Втрачає м'яч Айзея Фуллер. Який відрив.
Сушкін з Клевзуником біж і Спиридонов бере зараз. Сушкін не проходить. Потрібно віддавати передачу Фуллер. Ого, Головчик бере легких лідерів, лідеру команди грати. Буренко роздає, ще одна передача. Віз Фуллер. Ну і при тому, що я впевнений, що він не буде боятися брати на себе.
Так, сто відсотків. Клевзуник,
Соловйов вільна атака. шістдесят п'ять на п'ятдесят індивідуально. Клевзу все залітає.
людина, яка грає пік-н-роли на м'ячі, але... О, що я казав, що Олексій повинен бути більш агресивним, і ось ток і
Олексій Соловйов. Браво. Останнього вишикував передачу в першій половині зустрічі. І майже за п'ятнадцять хвилин другої половини зустрічі у киян
сімнадцять з них реалізувало.
пощастило зараз, ви знаєте, кар... Соловйов.
Я думаю, що це ох, але
Він у нас був.
кидок так
п'ятдесят п'ять на шістдесят дев'ять і...
будуть більш мотивовані, тим паче зі своїм залом.